Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. У нас сьогодні субота. Ми сьогодні планували поїхати в гіпермаркет, але в нас не вийде, тому що у нас цілу ніч йшов сніг. Зараз начебто +2, але ще там на дорогах ми не знаємо. Там сніжок, сніжок. Тому ми вирішили поїхати по місцевості в магазинчики, прогулятися, провітритись, дитину нашу вивезти. <laughs> Прогулятися. Да. А ще, до речі, я пофарбувалася. Ну як я? Мене чоловік пофарбував. Ні, половину я себе пофарбувала, половину чоловік допоміг, Костя дофарбував ззаді, там, де мені було незручно фарбувати. І ще я пофарбувала брівки, але мені здається, дуже темно. Треба було, мабуть, коричневим кольором брати, а не... В мене прямо граніт, здається, чи просто чорний. Я не пам'ятаю, але треба було світліше. А от коли пофарбувалась, мені так подобається, тим паче користувалася цією шампунью, яка в фарбі була, плюс маска, волосся таке гладесеньке, таке класне. Кайф. Бо від моєї шампуні в мене перхоть почалась. Походу, прийдеться міняти шампунь. Да. Так що будемо зараз збиратися. Ось Костя поміняє підгузок Тьоміку. Будемо збиратися, їхати гуляти. Так що не переключайте, залишайтесь з нами, проведіть цей день разом з нами. І бажаємо гарного вам перегляду. Хто такий довольний? Хто такий задоволений? Хто такий довольний?
То він якраз пригає, щоб більше продавити там кишечника.
<laughs> Да? Сова. Чия сова? Чия сова? Що? А цей... Я просто слухала і думаю, що-що?
Угу.
Що-що?
Це пропаганда.
Пропаганда нам. О, Тьомику так сподобається зараз з собою отак от гратися.
Москальська. Він доріс на неї, до речі, знаєш.
Ну, це взагалі не іграшка, це грілочка.
Вона так класно шарудить. Вона так класно шарудить.
Там всередині вишневі кісточки.
Знаєш, коліків не було, ну хай хоч грається.
Ну, вона коли навіть якщо по обличчю там попаде, або кудись попаде, то хоч не боляче, бо він зараз іграшки бере, ну, наприклад, яка?
Твердий пластик.
У мене тут одежа, яку треба погладити. От, наприклад, бере оцю іграшку і починає собі по ногі. Отак от. Хай хоч з собою тепер стукає. Да, синуль?
Мені здається, тому він так совою активно і б'є, тому що, ну, він не відчуває болі. То що і цієї пластикові ручки він раз 3-4 вдари і викидає її.
Ну, так, да. Угу.
Да?
Те? Те? Будемо їхати в магазин? Мамі вже вдягатись?
Буду міняти памперси.
Бо я вже навіть губи нафарбувала.
Ну нічого себе.
Джебел прищик оце, ну він мене просто кумарить.
Хто тебе кумари?
Прищ, який виліз, да. Аж посвіжіло. Ну так взагалі диви, яка гарна.
Ти була гарна. Ти була гарна.
В общем, я щойно виходила на вулицю, дещо побачила, гукнула Костю із Тьомиком. Правда, вони за стеклом. Але я хочу, щоб Костя побачив зараз те, що відбувається на вулиці. І хочу подивитися і засняти його реакцію на це все. А потім покажу вам. А чого ти не смієшся? Тобі все-таки прийдеться раніше виходити.
Да, походу да.
Та-дам! Тут навіть наші ці туї за...
Похоронені.
А?
Похоронені.
Похоронені, да. Настільки тут снігу намело нам на пиріг. Там ми дивилися в вікно, бачите, там снігу немає майже. Ми такі, ой, то там небагато снігу, ага, небагато. Ця туя ось валяється, ця валяється. Я в шоці. Костя вже прибрав сніг. Тут ось туйка наша бідненька. Але знаєте, в чому прикол? У мене одне питання. Чому тут дорога почищена, там он почищена? А оце, що це таке? Тут що, ніхто не ходить чи що? Я не розумію. Це сюди довезли сніг і зупинилися? Чи як це? Ну, як? I don't understand, серйозно. Просто. Я цього не розумію. Що постійно тут відбувається? Чому воно все йде через одне місце? Ми вже в магазині. Тьома, Тьома, Тьома. Сюрприз! <laughs> Тьома в цьому. Мами руки вільні. Тепер мама може ще й знімати щось. Так, щось тут у нас Костя бере. У нас ще ж є м'ясо, на що ти набираєш?
Я набираю, щоб потім, коли у нас не буде м'яса, щоб у нас було м'ясо. Бачимо, що у нас є.
А. Ну ладно. А скільки його там? 4 ніжки. 4 ніжки. Ти помело хочеш взяти, да? Так я оце думаю, що Тьомі взяти? Кабачок я йому давати не хочу, тому що він його не дуже любить, тому думаю, нащо його давати, якщо він його не любить. Думаю, огірок, але, мабуть, якийсь нековський огірок взяти.
Брокколі поки що брати не буду. Найближчим часом не буду давати, тому брати і не буду. Треба банани. А банани Костя взяв. Молодець.
Угу.
Молодець. Треба, знаєш що? Треба огірочки снековські.
Там, піди візьми.
Тьомі хочу ще дати. А можна, да?
Так.
Дякую.
Хліб у нас є?
А ще є. Якийсь незвичний соус карі манго. Карі манго. Цікаво. Так, що тут ще є таке цікаве? Сказала Кості, щоб ми домовились з Костю, щоб ми нічого солодкого не купували. Але я тепер це не знаю. Чи я втримаюсь, щоб нічого не купувати, чи все-таки не втримаюсь. Чогось смачненького хочеться, а що? Я не знаю. Дитячі смузі, Тьоміку ще дуже рано. Який тут склад взагалі? Банан, цитроджус, концентрат. Ну, цукру немає вже, добре. Угу. Такі от ще дитячі снеки. О, це чисто полуничка. Кріпси полуничні. Щоб домовились з Костю, що нічого не брати. Ну, взагалі нічого солодкого не взяли. Я не взяла, я Кості показала, Костя взяв і все. Мовчки. Да? Що це таке? А, це таке саме.
Ну, таке саме, да.
Але, походу, з якимись наліпками всередині. Тут ще такі от є. Цікаво. Для випічки всякі приспособлення з'явились. Ух ти, силіконова. 25 сантиметрів в діаметрі. Угу. Це таця така. Ха, прикольно. Так, що тут ще цікавенького є? Що це таке? Також щось для випічки, для млинців. Ух ти, тут навіть така от паличка є, яку за допомогою якої розрівнювати млинці треба. 59 крон. Цікаво, а воно пригорати не буде? Я б окремо для млинців би взяла, тому що в нас така вже стара-стара. Це для панкейків. Угу. Що тут таке цікавенького є? Ваги, насадки, шпателі. Це щоб вирізати всякі тістечка, мабуть, скоріше за все.
Нічого такого мені поки що не треба. Це що за набір? Якісь листочки, питання. Без відповідей. Ми вже їдемо додому. Ми так швиденько-швиденько і додому.
Не дуже й швиденько.
Звісно. Та, швиденько. Звісно, теж так засніжило. Да, в центрі сніжочок. Да, Сінуль? І сіночок тут лежить. Лежить, спадки хоче. Синяки під очима, тому що не виспався. Мало спав. Зараз приїдемо, щось поїмо і спатоньки на бокову. Причому, походу, всі на бокову, да?
Думаєш?
А?
Думаєш?
Ну, в Тьоміна треба компанію ставити. Тьома у нас оце сам висипає.
А, да? Ні, ну я б не відмовився. Ух ти, диви, яка гарна.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тобто без передка повністю.
Походу, зараз у Тьоми регрес сну, тому що сьогодні він максимально, мінімально спить. Добре, що ми сьогодні нікуди не поїхали, бо якби ми поїхали, він так би спав, він би був якби капризний, все таке. Тому що я його вклала спати на початку четвертої. Він поспав хвилин 20 і все. Кажу, Костя, розважайтесь, розвлікайтесь, я пішла гладить, поэтому хочу погладити, тому що в мене там одежа ото вже дня, мабуть, два лежить. І я ніяк її не погладю, тому хочу погладити, і вони хай поки розважаються. Тому зараз якраз цим буду займатися. Нарешті це трапилось. Я вклала Тьомика спать. Сьогодні в нього сон максимально дивний, в нього, походу, якийсь регрес сна, або не знаю, як це назвати. В день максимум, що він спав, за один сон, їх було 3, максимум він спав 40 хвилин. І все, більше він не спав. Ну, довше я маю на увазі. А взагалі він так поспав? Ні. Чуть більше години він спав ввечері. Він заснув десь без 25, і в 6 він встав. Що?
Нічого, все нормально.
І 6 він встав. Оце. Отак от максимум 40 хвилин. То щойно в мене вже спина, я просто його укачувала сьогодні дуже довго. У мене спина вже покинула чат. Зараз Костю попрошу ще прижати мені спинку. Відкрий мені, будь ласка, пепсі. Мені одною рукою незручно. Ти хоч попереджаю, у мене світ взагалі так настроєний, щоб я гарно виглядало.
Можна похвастатися, похвастатися, похвастатися. Моя рибка.
Наша.
Моя.
Ти що, сам її будеш їсти?
Ну да.
Класно тобі.
Звісно, ні. Ну, моя в плані, що я приготував.
Ладно.
Диви, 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 диви.
Хочу, можна? Це коли її можна буде їсти?
Я думаю, цю післязавтра. Вона дуже, дуже товсті куски і
Таку пепсі мені налий, будь ласочка.
завтра вона буде. Взагалі ні.
Ні? Ну ладно.
Особливо той кусок, що знизу, я не знаю, може навіть більше, ніж 2 дня, тому що там кусок товщиною, не знаю, сантиметрів. Ну, більше, ніж два пальця в мене. 2,5 десь. Не так, ну десь, да, десь.
Не поняла.
Тобто там реально, там, якщо хвостову часть, то може ми через 2 дня спокійно будемо їсти, то ту часть, напевно, через 3 дні.
Ми сьогодні Костю купили з Костю, да. Сьогодні ми з Костю купили Тьомику такий от, вівсянка з фруктами, але так Тьома сьогодні дуже капризний, він толком не їв.
Кості купили.
Мені сподобалось, а йому...
Ми ж Тьомику купили.
Ну ладно, може поставлю в холодильник.
Ну, я сосиску з'їм.
Мені, я вже брала, ладно, не треба мені. <laughs> Цей смачного.
Дякую.
То, скажіть, я вам скажу. То, коротше, да. Мата так. Я не знаю, чим я хочу зараз. Я знаю, що я хочу перекусити, тому що годину я вкладала. Знаєш, я думала, може в 7:30 почати купати, а потім вже...
Чисто, щоб гратися з ним довше.
Ну, не то, що гратися, що він себе, да, типу, як зараз, оце, да.
Ну, типа, підготавлювати до сна. На кроваті лежать, хай грає, хай балдя.
<laughs> Він сидів тільки що, коротше, я його покормила. Тримай, будь ласка.
Як, ма сосиска в руці.
Нічого, отак. Ще. Отак. Коротше, він спав. Не спав, я його покормила. Думала, що він зразу почне спати. Ніфіга, він не спав. Він сів, взяв руки отак, отак, отак руки. І такий. Коротше, він сам себе смішив. І він тупо, я не знаю, десь півгодини з години він ржав. Сміявся, хохотав, дивився на мене, будив мене. Я робила вид, що я сплю, що я хроплю. Він підходив за волоси мене такий.
Знаєш, я тобі скажу. Хай краще так, ніж він плакав би, вередував, кричав.
Не плакав він, мабуть, і то не плакав. Він без сльоз, скажімо так, він плакав, але без сліз, да, минут 10.
Отак, типу, підхникував, підхникував.
Ну, 5, ні, навіть 5.
От хай лучше він рже перед сном і сміється сам з собою і з тобою, чим плаче.
Ні, тут я согласна.
Тут как би, хай краще так.
Я согласна полностью.
От реально, він типа плакав, але він без сліз плакав. Ну, 5. Хвилин 5, десь так, не більше. А тому цей. Тому да. Так що якось так. А, завтра, що ми завтра? Завтра ми в Lidl поїдемо, да?
Неділя.
Завтра треба в Lidl поїхати, скупитися, придумати, що ми будемо їсти. У нас на цьому тижні буде Тьомику 7 місяців вже.
День закоханих.
День закоханих, да, який ми все-таки вирішили відмітити хоч якось. Да. А взагалі на фоні вчорашніх подій в Україні, в Харкові, а ми сьогодні багато спілкувалися на цю тему. Ну, це страшно насправді. Це дуже страшно. Я співчуваю всім, хто постраждав, особливо тих, кого вже не вернуть. Для мене це просто, я не знаю, я просто не уявляю, наскільки це... Ну, це навіть не страшно, це жахливо. Це просто
Ще дитинка там стільки 9 місяців, 10 місяців.
7 місяців.
Я ось читав 10 ось останнє.
Да, десь?
Угу.
Ну, первоначально було дитині 7 років, 4 роки і 7 місяців.
Та маленька, даже року немає. Да, 7, 4 і то 7, то 7 років за не 7 місяців. 7, 4 і 10 місяців.
Ну, там не зрозуміло того, що...
Ну, тому що нічого не залишилось.
Да, може хтось, типу, просто що знав. Там двоюродний брат із Черкас, це прокурора цього. Ну, коротше, да.
Це жахливо.
Стосовно цього можна говорити і балакати дуже багато, насправді. Але, як кажуть, скільки людей, скільки й думок. Моя думка і Костіна думка, в принципі, це якщо є можливість, то краще виїхати з тих точок, де реально небезпечно. Тому да. Ото начебто можна подумати, що та, все добре, минеться, минеться, але для мене взагалі, от стосовно заправки, я не розумію, і для мене завжди було страшно, коли заправка дуже поряд біля будинків житлових. У нас в Дніпрі навіть є заправка поряд із ЖК. Я б там би не заселилась, серйозно.
Тут навіть, знаєш, може бути
І вони, типу, вважають навпаки, що заправка біля ЖК це гарно, типу, ти можеш заправитися.
ЧП якесь, просто банально, якесь ЧП і вже все.
Ну це да. Давай будемо відверті, якби не війна, коли в останній раз було ЧП на якійсь заправці?
Коротше. Та все одно мені страшно.
Ніколи. Це просто чисто фізично наші страхи, знаєш, з якихось голлівудських фільмів, типу, що буде.
Мені страшно стиральна машинка, коли викручує.
Ну, це окремо твоя тема, да, що тобі страшно.
<laughs> Реально, я боюсь, коли стиральна машинка викручує центрофугу цю. Мені здається, що цей барабан просто вилетить, коли на тисячу, скільки там, тисячу плюс оборотів, що він просто вилетить.
Угу.
Я завжди закриваю двері, не дай Бог, якщо вилітає, то хоч десь там. Кота забрала, мене з Тьомиком рядом немає, а Кості навіть інколи кажу, вийди отут. <laughs> Не знаходься там. Да, так що таке. Так що таке ото справа.
Да.
Да. Якось так. А я, в свою чергу, зараз, мабуть, буду монтувати влог. І знаєш, зайчик, а як гадаєш, ми зможемо з бюджету в цьому місяці виділити на мейкап?
Ну, скільки?
Ну, крон 300.
Ну, я гадаю, що так.
Ще в Тьомика позичу.
Та ні, давай поки Тьомика не...
І Тьома просто є теж свої гроші, поэтому ми інколи в Тьомика позичаємо.
Давай поки Тьомика не трогать, давай на крайняк, якщо нам не буде вистачати, то ми вже тоді краще в кінці місяця Тьомика дотронемо. Ну, я гадаю, що можна. Не настільки все у нас погано.
У мене кремчики просто позакінчились. Я вибачаюсь.
А без питань, знаєш.
Там не так перище, то треба хоч подоглядати за своєю шкірою.
Я думаю, нема проблем. Я просто ще на замовлення, то я гадаю, я просто через Кларну оплачу, хай наступний місяць буде. Там багато всього. І не дуже хочеться оцим.
Ну, я на Шейні небагато буду замовляти. Ну, я своїх тоді замовлю кишенькових. Мої кишенькові гроші. Да. <laughs> Я свої кишенькових замовлю. Ага, да. Так що треба буде подивитись, бо хочу кремчик. У мене і ця закончилась уже бібішка, бо я зараз тоналками не користуюсь, а користуюсь BB або CC кремами, вони більш такі без, ну, скажімо так, легші для шкіри. Да. Поэтому та й кремчики, та й, в принципі, і все. А, у мене вже і туш підсухає. Ну, коротше. <laughs> Коротше. Да. Так що, взагалі ми сьогодні з Костю розмовляли, що можливо, збить на те, що там обустроюють, облагородить, да, чи як правильно назвати, я не пам'ятаю. Типу, наші житлові умови. По суті, ми живемо хорошо, навіть можна так сказати. Стіни голі, ну окей. Ну, от фоток не вистачає наших. От хочеться фотки, щоб були і розпечатані. Тому що електронний варіант то класно, Але, ну, теж подумаю. Типу, не витрачайте кошти на всяку фігню. Да. А більше зберігати і накаплювати. В общем, поділилась, що хотіла, начебто нічого не забула. А мені ще Костя трояндочки, дивіться, які тюльпани подарував. От такі, до речі, зайчик, такі тюльпани мені дуже подобаються, вони, бачите, не відкриваються, як ті, наприклад.
А який тобі більше колір подобається, от чесно скажи?
А рожеві гарні.
Там просто, ну, жовті я ті принципово не буду дарувати.
Рожеві оці дуже гарні, вони мені подобаються, тому що вони не відкриваються повністю. Так класно. Тому хочу вам подякувати за перегляд нашого влогу. Дякую, що ви були з нами в цьому дні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І побачимося з вами вже в наступному влозі.